Дивіться, які качки. Клас. Я думаю про те, як визначати перемогу. Я розумію, що для себе я визначила це коли після врегулювання залишається більше варіантів, ніж було до того. Більше варіантів у зовнішніх стосунках, більше, більше варіантів для світогляду. І в іншому світі, який постає після війни, стає більше довіри. Наговорила вам, іду розмірковую і думаю, а навіщо взагалі Україні варіанти, якщо ми на будь-якому роздоріжжі обираємо все одно поворот не туди. Варіанти – це для нас смерті подібно. Нам потрібна одна єдина правильна дорога, якою всі будуть крокувати у світле майбутнє. Ну, наразі світле майбутнє – це там, де немає Росії. От туди йдемо. Чи дійдемо? Не знаю.